Безліч наукових досліджень підтверджують, хто багато спить, той довше живе і менше хворіє. Що ж у нашому організмі керує сном? Є безліч механізмів, та одним із ключових ланок є гормон шишкоподібної залози – мелатонін. Саме мелатонін захищає нас від стресів і передчасного старіння, від простудних і навіть онкологічних захворювань. Саме він регулює біоритми, допомагає пристосуватися до зміни дня і ночі. І якщо у вас є порушення сну, безсоння, негативні наслідки стресових реакцій, сезонні афективні розлади, наприклад, як зимова депресія, то для полегшення адаптації Рослина Карпат рекомендує препарат мелатонін, до складу якого входить мелатонін та вітамін В6. Дія препарату забезпечує снодійну, седативну, адаптогенну та антиоксидантну дію, гарантує добре засинання, покращує якість сну, знижує частоту пробуджень, допомагає позбавитися від головного болю, підвищує стресостійкість.